Всім здорово, з вами Рома. Коротше, сьогодні я буду це навчу вас, якщо ви новачки, навчу вас грати Family Life. Коротше, на початку гри можете вибрати персонажа, хлопця чи дівчину. Ну, я тут вибрав хлопця, звичайно, що я що це хлопець. Тут пише щасливий, дивіться. Е, дивіться, тут йому двадцять два роки. Е, двадцятидвохрічні хлопці вам попадаються. Дивіться. Інтелект, там оце треба, щоб був, е, щоб тут все було добре. Дивіться, він зараз щасливий, у нього щастя сто, це максимально велике щастя. Е, тут ще здоров'я дев'яносто, чарування, ну я не знаю, як це називається на українській. Буду називати це відчарування дев'яносто і інтелект вісімдесят п'ять. Да, двадцять два тут, е, бачите, тут образування, ну, освіта, рівень володіння п'ять тут. Так, це трішки мало, але ми можемо збільшити. Тут ще є питомець, ну там домашній улюбленець, улюбленець. Тут нікого немає, можна купити. Ну там буде статус здоровий. Так, сексуальний там немає. Це образування, ну тут інше. Я не знаю. Ну там. Подивіться. Я планую зробити цього грома, зробити дуже розумним, відчарувальним, таким здоровим, ну, що він прожив багато років. Коротше, я за двох хлопців, коротше, грав, двох хлопців, два, да, ну, два чоловіків таких грав, то вони прожили, то вони обидва прожили дев'яносто сім років. Представляєте, як це багато? Гром пролив воду Поліну Зарі. Ви можете перше нажати, якщо ви хочете, щоб ваш персонаж одружився, ну, поженився. Але я не хочу. Е- А хоча можете так, але оце натискаєте, тут чотириста сімнадцять доларів таких, чи як це, чи сентів, чи що там. Можете на, на це одруження тут. А я вибираю оце. Ну так, зро... щастя поменшилося, але нічого. Я не хочу, щоб він одружився. Я хочу, щоб він сам прожив. Я просто не хочу. Просто хтось, якщо не одружиться, то хтось з них не доживе до такого хорошого, такого класного віку. До вісімдесяти. Ну, давайте. Тут, бачите, Гром став е, свідком драки. Ну, між цими двома учнями. Так. Третє. Ну, через дівчину оце сваряться, там рівень володіння зменшився.
Ну, давайте оце, тому що я, тому що в мене світло виключилося, і мене е, краще мені не треба цей інтернет і там м, рекламу через ВК можна. Так, е, похоже, гром страдає від паротит. Обратитися врачу, ну, до лікаря. Це останнє таке нижнє натискайте. Він відновлюється, бачите, він здоровий, такий щасливий. Ще здоровіший, ніж був. Також дивіться. Йому вже двадцять чотири роки, так. Бачите, третє натискайте. Ай. Який це мальчик поганий. двадцять п'ять років йому. Орлов. Орлов сім'я. Дивіться. Так, забирати його додому і тут хоче потратити сто дев'яносто п'ять доларів, нічого, ми можемо ще більше е, заробити. Бачите, ми тут заробляємо гроші, які такі гроші. Це у нас кішка. Наш улюбленець, так. Також дивіться, ви можете тут купляти, можете прокачувати. Якщо вас будуть люди, то цей бунгало, будинок на е, п'ять жителів. Можете за двадцять тисяч покращити. Да, але зараз у нас тільки сімнадцять тисяч. Також ви можете це тут купити. Гром і Елена, ну, зустрілись в мітин, мітинзі, мітинзі, ну тут, окружаючій середи, чи як там український. Я не хочу це робити. Не хочу. Капець. Як круто нашому живеться грому. Давайте друге. Тут зробив, він зробив гру наш гром, грім наш. І вони стали багато цікавіше, і всі почали їх любити. Ігри. Так. Гром хоче щось змінити. І він вважає своє повсякденне життя, чи як там однообразним, чи як там, і хоче щось, щось він хоче змінити, так що давайте першим. Він е, нові. Він тут нові увлечення, чи як там розваги, е, там наслаждається цим. Ну, наслаждається життям і е, пробує, спробує, пробує цих, ну, самі зрозуміли. Увлечення, чи як там розважається, молодець. Грим. Так, давайте перше. Коротше, все, всім удачі, пока. Просто в мене тут п'ять відсотків, коротше. Я вам розказав, як оце грати. Це перша серія. А друга серія теж буде, тільки треба мені підзарядити телефон. Давайте все, всім наше пока.